Якби тобі мої думки, ну а мені та й чари твої, якби тобі мої слова, якби мені тебе і навпаки, а за вікном майже весна, знає слова, майже не сказані вона, і у моїх жилах присутня. А за вікном майже весна, і Боже мій, як несподівано вона змінює все моє майбутнє, моє майбутнє і моє життя.
Спільне послання на сьогоднішньому пробігу.
Перемога!
Хай щастить!
І я живу блиском очей, смаком бажань і запахом слів. Буде колись і навпаки, і моє життя може теж стане твоїм. А за вікном майже весна.
Андрій Іванов і Зоряна команда. Андрію, доброго дня.
Доброго дня.
Скажіть, будь ласка, сьогодні у нас благодійний пробіг. Генеральний спонсор компанія Amway, торгівельна марка nutrilite. Скажіть, будь ласка, ви як лідер, що можете сказати, як може змінити життя кожної людини компанія Amway?
Ну, мы здесь все потому и бежим, для того, чтобы Изменить жизнь к лучшему многих людей. Это все со мной бегут лидеры, которые уже помогают очень многим. И по собственной инициативе. И самое главное, что у нас есть amway, который нам помогает помогать.
Дуже вам дякую, гарного вам пробігу.
Я хочу сказать, Ребята, присоединяйтесь и будьте здоровыми.
Татьяна? Успіхів вам.
Присоединяйтесь к нам. Спасибо.
Чекаємо на фініш.
Спасибо.